Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. Ми з вами вивчили літеру голосну Я. Зараз ми її з вами будемо писати. Для цього, батьки, робіть зразочок два рядочка літери Я. Відступаємо дві клітинки, ставимо крапочку вгорі, через дві клітинки вниз крапочку. Далі крапочка йде у нас ось тут посередині, поставили, далі посередині ось тут і внизу. І діти тоді вже з'єднують. Проводять пряму, далі роблять кружечок на одну клітиночку і опускаються вниз. І так робимо два рядочки. Коли ви вже напишете два рядочки літерою Я за крапочками, далі робите і записуєте слова такі: вівця, Оля, насіння, яйце, ящірка, троянда, дятел, картопля, полуниця. Записуєте в зошит клітинку. Ось таке виконання у вас повинно бути. Дякую, до побачення!